33 букви з Санею Степанівною. Букви, гра та завдання. Привіт! Я Саня Степанівна, і ми разом вивчаємо українську абетку. А розпочнемо ми з першої букви в алфавіті. Ось вона, знайомтесь, літера А. А велика та А маленька. Як звучить буква А? А, як гукаєш в лісі. А, як відкриваєш ротик в стоматолога. А, як арбуз. А, як акула. А, як автобус. А, як апельсин. Літера А позначає голосний звук. Може стояти на початку слова, всередині та в кінці. Давай зіграємо у гру. Знайди серед всіх літер літеру А. А тепер поглянь, де вона сховалась. Арт-проєкт. Створи букву А з помпонів. Це була літера А. А яке ти слово знаєш на цю літеру? Розкажи вчителю або батькам. До зустрічі у нових відео!